Радянський політичний терор – це криваві вбивства 37-38 років. Тоді з ініціативи комуністичного керівництва і особисто Сталіна режим розгорнув наймасштабнішу кампанію масових репресій для ліквідації реальних і потенційних ворогів народу. Ніколи до і ніколи після цього комуністичний режим настільки затято не переслідував і цілеспрямовано не розстрілював так багато власних громадян. Своїх жертв він переслідував і вбивав серед усіх можливих груп населення, вишукуючи їх за національними, політичними та соціальними критеріями. Насильство проти них застосовував найширшого спектра, включно із вбивствами, депортаціями та арештами із наступним ув'язненням. За оцінками істориків, комуністичний режим заарештував 1 мільйон 700 тисяч людей, з яких понад 700 тисяч були розстріляні. Переважна більшість інших відбули різні терміни, в основному 10 років виправних робіт у таборах. Великий терор став апогеєм радянського сталінського насильства, хоча, цілком можливо, він міг би ще посилитися, якби на заваді не стала Друга світова війна. Незрозуміло, як Сталін і його режим прийшли до цього крайнього насильства та навіщо це було робити. Незрозуміла динаміка цього насильства, і це проблема. Тому й виникають питання з комунікацією цієї історії із ширшою аудиторією. Адже звичайним людям часто незрозуміло, як можна знищити сотні тисяч людей без якихось на те причин. Ще одна теза, яку особливо важливо комунікувати з українською аудиторією, полягає в тому, що український випадок для пояснення генези сталінського насильства того періоду є центральним. На жаль, українцям довелося заплатити чи не найвищу ціну в те пекельне десятиліття. І про це треба пам'ятати. Протягом Великого терору в Україні було засуджено 200 тисяч осіб, з яких близько двох третин – до розстрілу. Отже, Великий терор став логічним продовженням і найвищою точкою сталінського насильства. Він завершив або підбив риску під усією попередньою боротьбою режиму проти ворогів народу. Добре відомо, що офіційно початком Великого терору став оперативний наказ НКВС про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських елементів від 30 липня 1937 року. Симптоматично, що саме куркулів режим вибрав першими в довгому переліку своїх жертв. Цим наказом режим, так би мовити, тестував свою міць проти сильного, але вже покореного ворога. Куркулі вже були ліквідовані як клас, і цим наказом режим лише добивав їхні залишки. Не варто нагадувати, де куркулі чинили найбільший опір і що з того вийшло.
Головна битва між режимом і селянами розгорнулася саме в Україні. Останні програли. В результаті від Голодомору загинуло 4 мільйони українців, а 800 тисяч українських людей були виселені в ГУЛАГ. Голодомор взагалі можна трактувати як один із наймасштабніших експериментів держави з перевиховання через працю, можливо, найжахливіший з усіх. Бо головною метою режиму було змусити українців працювати безкоштовно в колгоспах, чого він і досягнув, але лише шляхом терору голодом. У цьому контексті Голодомор стоїть поряд із ГУЛАГом, а хронологічно навіть передує йому. Другою особливістю великого терору є його спрямованість проти національних меншин. Власне, ці репресії дивують чи не найбільше. Адже радянський режим завжди переслідував насамперед соціальних чи класових ворогів, але виходить, що під час великого терору раптово змінив свою терористичну політику. Та ще й так кардинально. Всього він убив близько 250 тисяч національних ворогів, або майже третю частину від усіх своїх жертв у цей період. Тоді ж уперше було масово застосовано депортації компактних груп населення. Офіційне звинувачення звучало десь так. Усі проблеми від українського саботажу, якому сприяли слабкодухі або вороже налаштовані сільські комуністи, що піддавалися згубному впливу українських націоналістів. Це вони, українські націоналісти, проникли в село і в компартію та почали вести там підривну діяльність зсередини. Бідніші селяни, українські комуністи, українська інтелігенція всі вступили в організовану та неформальну змову, щоб зірвати хлібозаготівлі та зупинити політику колективізації і індустріалізації, а значить, завдати радвладі смертельного удару. Коло замкнулося, а ворогом, якого треба було знищити, став увесь народ. Вже через кілька років етнічні чистки для режиму стали нормою. Чимало технологічних комуністичних новацій щодо того, як краще вбивати, репресувати та депортувати, також стосуються колективізації, Голодомору та України. Однією з таких новацій була так звана трійка – інституція, яка виносила вироки ворогам народу і партії за спрощеною процедурою. Трійки розглядали справи в закритому режимі, без участі обвинуваченого і захисника, конвеєром, та, як правило, оперативно виголошували найсуворіші остаточні вироки, яких не можна було оскаржити.
Бувало, що вони розглядали сотні справ щодня. Суди тоді просто не встигали за напливом репресованих з України, тому знадобився такий швидкий та ефективний винахід радянського судочинства. Нагадаю, що і сам ГУЛАГ був заснований у 1930 році. Висновком про те, що витоки великого терору треба шукати у великих колективізаційних експериментах Сталіна кількома роками раніше та масовому голоді, який ті спричинили, мабуть, нікого не здивуєш. Але моя теза більш конкретна. Контури великого терору були накреслені саме в Україні. Бо великий сталінський терор розпочався 32-го року, а його кульмінація в Україні припала на роки Голодомору. Сталін переміг, а пізніше він лише зачищав іншу територію та добивав інших реальних та ймовірних супротивників режиму і незгодних. Його зацикленість на насильстві над мільйонами позбавлена очевидних мотивів. А це означає, що і сенсу заради самого лише збереження влади. Друзі, сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати правду про нашу історію та захищати свою ідентичність. Наш YouTube-канал присвячений важливій місії – викриттю злочинів радянського режиму проти українців та інформуванню про сучасні загрози, які досі не зникли. Зробіть свій внесок у боротьбу за правду. Ви можете підтримати нас, зробивши донат на карту Монобанку чи стати спонсором каналу. Разом ми можемо протистояти спробам стерти нашу історію. Підтримайте наш канал, бо правда має звучати.